Ми всі розуміємо, що фінансування сил оборони, відповідно захист нашої державності – це наші місцеві кошти. Кошти, які надходять в місцеві бюджети або в загальний бюджет, тобто наші внутрішні надходження. І, як зазначав прем'єр-міністр України, ми побачили, що на сьогодні ще є суттєвий резерв збільшення цих коштів, в тому числі для фінансування сил оборони. Ми бачимо, що 23% земель на сьогодні не внесені до кадастру. Це близько 10 мільйонів гектарів. Якщо розбити на два основних типи надходжень, це щорічна орендна плата земель державної та комунальної власності, це може бути додатково до 23 мільярдів гривень, і мінімальне податкове зобов'язання, яке сплачується з земель приватної власності, додатково до 5 мільярдів. Тому те, що зазначав пан прем'єр-міністр України, є дійсно резерв після завершення інвентаризації. Ми будемо все робити, щоб це було з наступного року, додатково отримувати в бюджети близько 28 мільярдів гривень. Що, будь ласка, наступний слайд. Для того, щоб це реалізувати, відбулося погодження, підписання меморандуму між всеукраїнськими асоціаціями органів місцевого самоврядування, чотирьох з них, які є тут зазначені, також Міністерство економіки України, Міністерство аграрної політики та продовольства України, Держгеокадастр, Державна податкова служба України. Який пропонується алгоритм дій, щоб це реалізувати? Перш за все, максимальне залучення ресурсів всіх учасників підписантів меморандуму для проведення повної інвентаризації земель, які є в Україні, в тому числі перегляд різних категорій, які на сьогодні є, і пільгових щодо доцільності. Як результат, всі ці землі, і ми тут зі сторони Держгеокадастру і Мінагрополітики максимально будемо сприяти, мають бути внесені до Державного земельного кадастру. Дуже важливо, щоб це було оцифровано і щоб ми, так як цифрова держава, розуміли, що витяги і всі інформація про землі є зручний сервіс, що кожен громадянин або кожна орган місцевого самоврядування зможе чітко в один клік побачити, який є ресурс і скільки з цього має бути сплачено. Тут якраз долучатиметься податкова, Державна податкова служба в частині спільного адміністрування цих податків з органами місцевого самоврядування. Має бути обмін інформацією, спільний пошук неплатників та моніторинг вчасності сплати. Тому що ми надіємося на самовідповідальність наших громадян і бізнесів, але моніторинг і нагадування, скажімо так, не завадить. В кінцевому результаті це має і надати Анонсоване збільшення надходжень. Перш за все, тут дійсно мова про місцеві бюджети, але як ми чули в кейсі Запорізької області, там понад 2 мільярди з місцевих бюджетів виділяється на сили оборони. Тому знову ж це можуть бути кошти для захисту нашої держави. На завершення хотів би ще сказати, що асоціації анонсували, ми проговорили це з прем'єр-міністром України, також щодо розгляду можливості запровадження на рівні органів місцевого самоврядування такої контрольної інспекційної функції для того, щоб дійсно це все вдалося реалізувати. Це зазначено в відповідних пунктах меморандуму. Дякую всім учасникам, що долучилися до напрацювання. Дякую за увагу.